Коли син відмовився мені допомагати грошима, то я одразу зрозуміла, чиїх це рук справа. Я була така вражена, що замість рідних людей він обирає чужу жінку, що просто не могла не довести справу до кінця. І мені все вдалося. Невістку свою Зіну я не любила, чого вже гріха таїти, але от від онучки була просто у захваті. Я з перших її днів біля неї завжди залишалася, коли треба було, і в садок водила, і в школу так само. Звичайно, бурчала, що мені важко це все, бо я ще працювала, і треба було бігати від себе до них, вести онучку далі, бігти з роботи і забирати та в себе годувати, а потім назад до них. Але то були найщасливіші мої роки, от від серця кажу. Коли ж мій син сказав, що не буде більше з Зіною жити, бо не витримує, то я не розуміла чому. На чому може бути у них непорозуміння, коли їм ні дитина не заважає, є де жити. Сину, ти добре подумай, кажу я йому, ти ще чоловік молодий, але все одно в кращому випадку зустрінеш жінку з дитиною. То нащо тобі годувати чужі діти, якщо у тебе є своя дитина, своя квартира, і Зіна твоя жінка непогана? Мамо, я не хочу з нею жити і крапка. Ну так, краще жити з матір'ю. Він таки мене не послухав. Я йому кожен день говорила, що треба вертатися, Василинку до себе запрошувала, аби тата нарозумила. Все марно. Через місяць він взагалі переїхав на орендовану квартиру і жив сам. Але з часом я зрозуміла, в чому ж причина. Він собі знайшов іншу. І так, як я й передбачала, з дитиною. Ну от що за... Я буду визнавати лише твою першу жінку і онучку, заявила я йому, коли він прийшов зі звісткою, що одружується. Такого, як ти, треба було тій добре пошукати, аби годував її дитину. Мамо, вона сама заробляє на свою дитину. А ти на що будеш заробляти? На життя? Ну-ну. А потім я зрозуміла, що таку несправедливість треба виправити, і почала говорити Василині, що треба гроші і на те, і на се. Коля платив аліменти немаленькі, але я казала, що треба дитині й планшет новий, одяг, а ті гроші, що він платить, то хіба на харчування. Але та щось просікла і давай казати, що вона його не буде утримувати, бо він з нею живе на її гроші, а все віддає доньці, і їй такого не треба. Так вона тебе й любить, казала я йому. Якби любила, то зрозуміла б, що твоя дитина має мати те, що й інші діти, а то вона хоче, аби ти на її дитину все витрачав.
Мамо, вона добре заробляє і ще й отримує компенсацію на дитину від держави. О, ви чуєте, як вона собі влаштувалася? І від держави капає, мій син дає, то не дивно, що вона так за нього вчепилася. Я тоді почала робити хитріше. Почала віддавати гроші з пенсії Василинці, а сина просити, щоб він мені помагав з продуктами та іншим. А та ж теж все продумує і заявила, що раз так, то хай я собі сама даю з усім раду. Син мені це все в слухавку каже, а я вже знаю, чим то все крите. Ой, сину, ой! Заойкала я і кинула слухавку. Той приїхав зі швидкою і сказали, що у мене криз, і я маю лежати. Син почав до мене приходити, а я по краплинці та доношу до нього думку, що жінка жінкою, а своя дитина найголовніше. Ти подумай, сину, та порахуй. У неї є гроші від тебе, є гроші від держави, а в твоєї дитини звідки будуть гроші? Ти думай про те, хто тобі на старість ложку води дасть. І так я сина переконала, бо не пройшло й місяця, як він вже стояв на порозі з валізами. Вона сказала, що не буде мене утримувати. От, а я казала, дитино, що їй від тебе потрібні лише гроші. Син поки живе в мене. Зараз у нього важкий період, тому не дивно, що він часто приходить не завжди адекватний. Нічого, ще тиждень-два і все мине та прийде до норми. Вернеться він до Зіни, хай вона яка, головне, що у Василинки буде тато. Що тільки не зробиш заради щастя рідних, правда ж? Підпишись, підтримай українськомовний контент.